Я всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні час швиденько показати вам свою красу, яка вийшла з курточкою з органзи, яку ви бачите. Я спеціально підодягнула ось цей темний, як, це не светр, це просто така футболка з довгим рукавом. Я її спеціально підодягнула, щоб було максимально видно деталі, тому що все ж таки воно прозоре і напівбіле, і воно практично його не видно на білому манекені, так? Тож ви бачите, ось така краса в мене вийшла. Витачки. Нагадую, для тих, хто новенький, хто не дивився, перейдіть, подивіться розділ саме по цій, за цій курточ, з курточкою, як вирішити питання, коли манекен не відповідає фігурі. Тож це саме та історія. Манекен не відповідає фігурі, всі посадки з приводу витачок, плечей, спини і так далі. Я знаю фігуру, я бачу ці недоліки саме з манекену, і я не реагую на то, я вам показую, яка краса в мене вийшла. Ось такі витачки, ось вони. А це, до речі, практично ті ж самі витачки павутинки, тільки з іншого боку, так, яким так само були вже відео. Ось таку планочку я зробила, яка саме під блискавкою. Блискавка, ви бачите, вона, вона прозора, її видно і не видно, тобто вона не виділяється. Для врівноваження ваги, зараз покажу вам спинку, для тих, хто не пам'ятає чи не бачив. Для врівноваження ваги я ось тут зробила а, такі кнопки, вони металеві кнопки, ось так я їх відшила, щоб не було видно, тому що інакше, ну, воно, знаєте, не дуже а, видно на... Зараз ось так, мабуть, буде краще видно вам. А, воно просто, коли а, напівпрозоре, але все одно видно, як просвічується не дуже гарна сторона а, тієї кнопки. Тож я її закрила ось такою, ну, начебто вишивкою. Вишивка максимально повторюється скрізь, тож ви можете бачити, як воно є. А, мені дуже подобається. За рахунок цих кнопок воно може регулюватися ширина поясу, так, довж-, ширина об'єму поясу. Тут а, така складинка ще додаткова а, в нас утворюється для того, щоб завузитись, але ще додати такий собі об'ємчик. І ось такий рукав. Рукав ви так само бачите, тут просто манжета без додаткових якихось кнопочок і застібок. Це пати, зараз я повертаю, це пати, вони з такими гудзиками, які я огорнула саме частиною з хустки і зверху додала органзу, це все вручну, просто взяла гудзик, звичайний, саме звичайний плоский, і зробила ось таку, <clears throat> ось, ось такий собі гудзичок, яким я закріпила ось цю пату з однієї, з іншого боку. І ось така спинка позаду. Ви бачите спинку позаду. Мені неймовірно подобається. От в житті воно взагалі неймовірно гарно виходить. Тут щось треба підтягнути. І, до речі, прасувати я не рекомендую. Я не рекомендую прасувати ні натуральну органзу, ні штучну органзу. Інколи бувають випадки, що треба, але не треба, тому що органза себе потім не, не дуже добре веде після праски. Але на шматочку спробуйте. Якщо вам сподобається варіант, результат, то будь ласка. А, я нагадую, що саму цю курточку на фігурі а, зможете побачити саме на замовниці, на Вікторії, яка є власником бренду цих хусток, з якої, в принципі, я і взяла сюди, яку я взяла сюди на спинку. І ця хустка ви так само можете побачити на сторінці Вікторії. Це дуже цікава хустка з вечірнім Києвом. І ви бачите, ось тут, до речі, на рукаві, на рукаві є такий шов. Цей шов, він як шов-витачка. Чому шов-витачка? Тому що, дивіться, я його ось тут, бачите, сюди просто в край подовжила ще на рукаві, ще коли я не втачала той рукав. Тож, ця, за рахунок цього я звузила трошки ширину рукава і додала такого, знаєте, ну, начебто локотку. Ось такі закладинки, вони функціонують, ось вони розтягаються, роз, роз, вони йдуть на розтяжку. Сама хустка є з еластаном, і вона так само, якщо там треба буде потягнутися якось, то вона так само, ця хустка, дасть можливість потягнутися, тому що вона є з еластаном, я до світла вам поближче. І за рахунок цих складочок можна буде і розтягнути ширину спинку. Але тут ширина спинки і так широка, тож вона нічого не додає. В мене тут два шари органзи на рукавах, на спині. На спині тільки третій шар – це хустка внутрішня. Два шари на пілочці, от вони, два шари. І додатково ще ось така обтачка. Я її закріплювала тільки до середини ось тут, далі не закріплювала. Я не бачу тому сенсу, тому що тут є об'єм на витачку, і всі обтачки, які закріплюються, вони, тут не повинно бути об'єму, нагадаю вам. Інакше буде, ну, досить багато об'єму, це не потрібно. Сама обтачка, вона йде чітко по а, цій пілочці ось тут. Я можу її зробити, але тут буде потім такий пузир, і воно не гарно. Якщо я зроблю обтачку дуже, тут буде складинка. Тобто це такі моменти чисто технічні, які треба, яких треба розуміти і дотримуватись, і не зважати на якісь моменти ще додатково.
А, ну, якщо вони розумні, ті моменти, тому що, ну, на якусь порчу, то треба ж зважати. Ще хотіла вам сказати, цю блискавку, вона пластикова, я її вкорочувала, я її вкоротила, обрізала. І ось тут підпалила, зараз я наближу, щоб було краще видно. Ось тут я підпалила під вогником, бачите, щоб воно тут мені як стопор був, тому що тут немає ніяких окремих стопорів, як пластикові, а металеві додавати тут немає такого, як вам сказати, не можна їх так, вони просто впаяні сюди, ці зубчики, їх не можна просто витягти, знаєте, і поставити такий стопор металевий. Тож я його, воно дуже гарно дивиться. На камері воно, можливо, не, не так, але якщо я відійду, то його не видно, як воно. А, ну, тобто не видно, що там, там немає нічого такого жахливого і так далі. Тобто це можна так використовувати. Головне, щоб не було там ніяких затемнінь і нічого такого наджахливого. Коли воно, я застібну, покажу, коли воно застібнеться, воно взагалі сховається ось тут під ось цим е, шматочком, так? Ви бачите. Тож під ось, ось цим шматочком тканинки і все буде ок. Для того, щоб зберегти гарний вигляд ось цієї обрізаної органзової, я б так її назвала, поліестрової, оцієї прозорої тканини, ну це не тканина, а полотно під блискавкою, я її ось так, ось таким черв'ячком заробила. Цей черв'ячок в мене подвійний, тобто я один ряд пройшла такий черв'ячок і поверх ще один ряд. Тож ось так. І зараз я закрию блискавкою, повернусь, вам покажу, як воно тут поєднується. Так от, я закрила блискавкою, воно поєдналось. До речі, що хочу сказати, ось ці кнопки, які я з цього боку показую, тому що там просто погано видно. Ну, ось так, дивіться. Ось ці кнопки металеві, вони врівноважують вагу. Тобто спинка стала важчою, ніж пілочка, тому що там є хустка, яка її відтягує назад, вона важча, хустка важча, ніж ця тканина органзи. Тож теж зважайте на те, якщо ви будете щось робити. Треба все ж таки врівноважити, інакше буде тягнути. Що, в принципі, воно так і є. Коли немає врівноваження ось тут, це металеві кнопочки, вони добре врівноважують вагу пілочки і спинки за рахунок того, що, що вони понизу, і вони начебто трошки вниз ще й підтягують, знаєте. Тож майте собі на увазі. Мені цей витвір дуже подобається, це дуже оригінальна а, історія. Її можна носити а, в теплу весну, в теплу осінь, звичайно, літом. А, майте собі на увазі, що для, я тут обов'язково поставила ось таку прозору а, стрічечку з, з органзи. Чому? Тому що все, що буде надягатися потім, воно може прикрашатися чим завгодно. Хусткою, брошкою, якоюсь прикрасою додатковою, якимись бусинами і так далі. Тож, майте собі на увазі, що все це не повинно страждати за рахунок якоїсь яскравої ось тут нарочитої прикраси. Цю прикрасу завжди можна змінити, вона тут просто затягнута на вузлика, а все інше ви будете додавати. Так само і я розповідаю, як це носити, тому що не всі, хто хоче щось подібне, знають, як це потім можна носити. Ця курточка добре підійде для джинсів, брюк, для спідниці, але не будь-якої, майте на увазі, тому що це все ж таки не косуха, але такий косушний варіант за рахунок того, що вона йде таким бомберно косушним мотивом. Я так це грубо називаю, але ви маєте собі на увазі. До речі, ще одне. Ви скажете, тут є заломи. Ця курточка в мене трошечки полежала, і тут з'явилися ось такі заломчики. Дуже класна штука з цієї органзи та, що якщо ось так я залишаю на манекені чи просто на вішалах, ця органза сама приймає, повертає всі заломи на місце. Не треба, можна пройти трошки паром, але зовсім-зовсім трошки, але не дуже, знаєте. Не, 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 тому що особливо штучна органза, вона має свій такий крахмальний вигляд, начебто, який потім може втратити свою властивість і бути м'якою, і вже не тримати форму, ну і так далі. Тобто це, з цим треба експериментувати на шматочках, але майте собі на увазі. Мені ця історія вся дуже подобається, вона вся е, просто неймовірно прикрашена цією хусткою, і це мені так само подобається. Виглядає це дуже цікаво, дуже оригінально. Е, все, що завгодно можна робити додатково, якщо у вас є на то, будь ласка, якісь ідеї, ви можете собі долучити. Так що дякую, що ви слідкували. Цю курточку, нагадую, можна побачити на Вікторії, замовниця, власниця бренда. Я буду додавати обов'язково посилання, коли вона буде вести свої прямі етери в Інстаграм. Ви можете перейти і там подивитись. Дуже класна річ, дуже класна ідея, можна її робити, можна з нею жити, носити і бути оригінальними. Всім до нової зустрічі і дякую, що ви слідкуєте і підтримуєте мій канал. Гарного настрою!